Говоря, я думаю, він якийсь сильніший буде. Він реально якийсь слабий. Так, 3 очка маю. Отлично. Швидке поглинання душі. Отлично. Так. Ага. О! Взаємодія з цим, це буде вообще класна штука. <clears throat> Ладно, давайте це прокачаємо. А потім прокачаємо це, бо мені треба комбо. Кожна атака в комбо збільшує завданий урон. <clears throat> Так, отлично. Тут що у нас?
I'll cleanse myself with your blood.
Ага, тут у нас стрілки.
During battle, these narrow passages would have been great for defense. Even my myrmidons would have trouble capturing this place. No sign of the smith. Maybe he just... No. I have to keep looking.
А. Ні, це буде довго. Блін, воно реально збільшує урон. Просто гляньте на це. 3 удара і все. Але класна штука. Ну, мене радує, що я сохранився.
Так, мінус один. Ви що, издеваетесь? Їх тут троє. Уровень. Якийсь новий щит. <coughs> Сонячний, а во він. <coughs> Так, поліхромний щит. Ну, типа хуже, чем божественний. Тут прикол в тому, що воно фізично 45, конечно, більше захищає, но тут, як ви замітили, ще захищає божественний защиту 37. Ну, якщо я правильно понімаю, як воно працює, типа. <coughs> Сорі. Якщо я правильно понімаю, воно, даже якщо по тобі не божественна атака йде, то все рівно воно перетворюється як фізичний захист. Можливо, з дебафами, но перетворюється. І виходить все рівно більше, ніж отут 45. Набагато більше. <clears throat> Ну. Паучок, паучок, паучок. У мене точно не огняна атака. Ну, викликає кровотечу, а чого ти підпалився тоді? А, можливо, його кров горить. Типа, сама його кров воспаляється. І коли я визиваю його кровотечу, витикає кров, утворюється вогонь. Блін, якщо це так, то це вообще класно продумано. Да! Дивіться, я даже уберу цей меч, да? Поставлю там сокирка.
Бачите, він не підпалився. Він випустив вогонь. Блін, а це взагалі класна штука виходить. Типа, <clears throat> ви поняли, наскільки вони продумали? Коротше, виходить так, що меч робить кровотечу, а за того, що там воспаляема жидкость, вона підпалюється. <clears throat> Нанося йому, крім кровотечі, ще й урон вогнем. О. Вау! Дві атаки за раз? Ні, я поки не хочу використовувати на йому. Якось так. Вогонь єнти. Це що? Так, вогонь єнти. Спеціальний навичок зброї. Одноручна зброя, дворучна зброя, списи, подвійна зброя. Огорніть свою зброю полум'ям, щоб завдати додаткові шкоди та заподіяти опіки врагам при попаданні. О, хороша штука. Так, і. От треба цих зробити. А, ти з мечом? Ти. Ну, атака стала сильніша. Не ожидав подвійної атаки. Блін. Хорошо, він мені потерпав. Що це за звук був?
Yet another apparition.
Блін, а?
I'm able to see you.
А Слабак. Я нечайно використав оте зілля. Його треба економити. Меч охоронця. Меч охоронця. А, в мене сокира стоїть, я думаю, що так оце. А ні, не стоїть. Все норм. Меч охоронця, де воно? Простий отруйний меч. Різак, пепельний меч. Не поняв. А. Де? Мені просто цікаво попробувати один раз.
I think I can see the end of this tunnel.
Подивимося, на що воно способне. Ні. Давайте в другий раз попробуємо, бо тут, походу, буде бос зараз. Не хочу ризикувати. Непонятно за що. Удар ще божественним? І ще огнем. Но мені отрута треба.
No! No way! I will not forge these damn swords for you!
Ні, ні за що. Я не коватиму ці чортові мечі для вас.
Am I making myself clear, or do I have to make a drawing for you?
Ясно висловлююсь.
I'm not one of your would-be clients.
Я не один із ваших клієнтів. Я прийшов сюди, щоб вас врятувати.
I came here to save
They're strong as a group, but they're a bunch of knuckleheads.
Врятувати мене від цих слабаків? Вони сильні в групі, але і купкою недоумки.
Besides, as you can see, I handle them on my own splendidly.
У будь-який раз, як я бачу.
you. If you don't want my help, let me ask for yours.
Короче, я не вмію. Не співай читати.
That's out of the question. I won't work for anyone. Especially for those who have blood on their hands. And you, to my eye, have a lot of it.
You don't understand.
No, it's you who doesn't understand. I've been forging weapons and armor for years, only for Greece, for some unknown reason, to be drowning in blood. I intend to no longer contribute to human suffering.
Короче, він не хоче бути.
So I should inform your apprentice that you're going to stay here.
Firtos, I could Completely forgot about him. Did you talk to him?
I did. He wanted to find you and save you, but I talked him out of it.
You did well. He would have only gotten in trouble.
I already got him out of some trouble. Big and thorny trouble.
Damn it. He was probably wandering alone in those old ruins again and awakened some monstrosity. I told him not to do that. I suspected that while I was away, he might get some foolish ideas, but I didn't think he was gonna try and get himself killed. It seems like I have no other choice. It's time to go.
Все, кінець. Коротше, він не хоче кувати оружие, щоб знову проливали кров. Так, я тут все обслідував, да? Ну, тут щось є, але як туди потрапити? А, там двері були, пам'ятаєте? Які ми не змогли пройти. Тут. По-моєму. Да, отут ми не змогли пройти, бо там закриті двері. Може, зараз вони відкриті вже? Ну, я більше рычага не бачив. Що тут є? Давайте попробуємо пройти там. <clears throat> Да, це трохи далеченько.
Go ahead, brothers!
Ні, тут, трохи нижче.
Отут. І як мені туди потрапити? Хоча би знати, який механізм за це відповідає. Ще. Подожди, може треба це перервати? Да! Бінго!
Perhaps that's where the smith is hiding.
Так. <clears throat> Оце я понимаю загадка. Давайте попробуємо цей меч.
See him, boys?
Та йошкін ти кот, знову використав ту фігню. Урон просто бешеный. З одного удара виніс. Срак пішов.
My lord will reward me.
Не, урон реально бешеный виходить.
There are some symbols on this chest. Maybe I can open it if I find them all.
Так, бачу руну. Ну, достати не можу. Не, урон, конечно, бешеный, но медленность просто зашкалює. Ну, я краще так візьму. І ще треба взяти щит. Бо треба це уничтожити. Ага.
There are some symbols on this chest.
Та я поняв, такі, блін, ну можна було б камеру обернути.
Maybe I can open it if I find them all.
Я тут рухатись вправо, всім, блокувати, кульбіт, фіксація, наступна ціль, меню, переключить. Ні, тут нема управління камерою. І у таких областях ти тупо не бачиш, що там є. Бачу. Все, по-моєму.
There are some symbols on this chest.
Ще один символ десь має бути.
Maybe I can open it if I find them all.
Ще один символ десь має бути. Ні. Він просто упав? <laughs> І появився зверху. Удобно як? А, во воно третє.
Get the whoreson!